Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Дві авіаційні катастрофи в Росії, що пройшли парою, показують жалюгідний технічний стан їх літаків. Після ремонту при обльоті розвалився в повітрі і розбився військово-транспортний літак Ан-22А з 7 членами екіпажа на борту. Всі 7 чоловік загинули. Так і хочеться запитати, а що ж вони там ремонтували на тому заводі? Ще більш ганебний випадок – це спрацювання катапульти у двох пілотів літака-бомбардувальника при подачі напруги на літак для запуску і подальшого польоту. Літак стояв в бетонному укритті, пілоти розбились об його перекриття. Це міг бути або старий російський Су-24, там два члени екіпажу, або новий російський бомбардувальник Су-34. У Су-24 старого немає системи примусового катапультування екіпажу, там кожен повинен сам тягнути рукоятку приводу катапульти. А тут ми бачимо одномоментне спрацювання катапульт у пілотів. Така система примусового катапультування стоїть на Су-34, самому новому російському бомбардувальнику. Причини? Це або випадково хтось з пілотів нажав кнопку примусового катапультування, або була технічна несправність, і при подачі напруги на літак пройшла така команда, а далі комп'ютер все зробив сам. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. На Патреоні в себе я виставив відео, цікаве відео про російську космонавтику і стан російських космодромів. Запрошую всіх переглянути. До нас звернулись воїни 93-ї бригади Холодний Яр з проханням допомогти коштами на купівлю нічного дрона. Він допоможе знищувати ворогів і збереже життя наших воїнів. Дуже потрібен дрон вже зараз. Залишилось нам зібрати зовсім небагато. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Всі посилання під відео і посилання на Монобанку також під відео.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйону, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Про важкий військово-транспортний літак Ан-22 декілька слів. Це перший в світі широкофюзеляжний літак. Зробив він свій перший політ в 1965 році. Серійно випускався з 1966 по 1975 рік. Виготовлено два екземпляри було для наземних статичних випробувань, а літали 67 серійних екземплярів. З них 28 це був модернізований Ан-22А. Ці літаки відрізняються злітною масою і вантажем, вантажопідйомністю. Ан-22 старший мав максимальну злітну масу 226 тонн і віз 60 тонн вантажу. А більш новий Ан-22А мав максимальну злітну масу вже 250 тонн і міг вести вантаж 80 тонн. Перші чотири екземпляри Ан-22 були випущені в Києві, всі інші випускались на Ташкентському авіазаводі. Двигуни у них стояли 4 штуки НК-12МА тягою по 15 тонн кожен. Це ті самі двигуни, що стоять на Ту-95. Вони мають два гвинти протилежного обертання. Їх зробили полонені німецькі конструктори в КБ Кузнєцова в Радянському Союзі в 1955 році. В ті часи ходив анекдот: скільки людей працює в КБ Кузнецова? Відповідь: один Кузнецов, а всі інші – це німецькі полонені. Ан-22 багато літали, і їх ресурси давно вичерпані. Російський главнокомандуючий їхніх міжгалактичних сил в 2024 році заявив, що у них в наявності 4 екземпляра було Ан-22А, і вони мали бути списані всі до кінця 2024 року. Але через нехватку військово-транспортних літаків вони в Росії літають і до сьогодні. Один екземпляр пройшов 8 числа, вийшов з ремонту. Йому продовжили ресурс польотів мінімум на 500 годин. Це ще декілька років літати. Але старість конструкції наказом відмінити не можна. Можна наказати ходити строєм, але старість конструкції відмінити неможливо. Тріщини в силових елементах, вони утворюються, а далі вони працюють як концентратори напружень. І вони розвиваються спочатку помалу, а потім все сильніше. Приходить час, і крило відривається, літак падає. По цій причині постійно падають і інші російські літаки, і військові, і цивільні.
Декілька слів хочу сказати про таку ганебну ситуацію, коли новий російський Су-34 вбив двох своїх пілотів. На Су-34 стоїть система примусового катапультування екіпажу. Вона автоматично викидає обох пілотів одночасно при виникненні критичної ситуації. Це робиться, щоб запобігти зіткненню катапультних крісел в повітрі. У Су-34 кабіна широка і пілоти сидять поруч, лікоть до ліктя. Тому траєкторії викиду крісел трошки розходяться вліво і вправо, щоб уникнути оцього самого зіткнення в повітрі. Таке катапультування робить бортовий комп'ютер літака сам автоматично в ситуації, коли подальший політ неможливий. Це, ну, наприклад, це неконтрольоване падіння, або пожежа літака, або відмова двигунів, або влучання ракети в літак. Тоді бортовий комп'ютер сам приймає рішення про примусове катапультування екіпажу. Там послідовність дій наступна така. Підриваються піропатрони, що відкидають, спочатку відкидається ліхтар кабіни, щоб вони головою не розбивали той ліхтар. Потім спрацьовує ракетний прискорювач, і він викидає пілотів з кабіни. А вже далі відбувається стабілізація крісел в повітрі, відділення катапультного крісла і автоматичне відкриття парашуту. Збройні сили України багато разів збивали російські Су-24, Су-34. Тільки документально підтверджених випадків більше 30. При цьому ми неоднократно фіксували примусове катапультування членів екіпажу. Це добре видно, їх одночасно комп'ютер викидає в повітря. А зараз, ну, не повезло пілотам, знаєте, не повезло. Су-34 стояв в бетонному укритті, і при запуску літака випадково спрацювало примусове катапультування. Пілотів розмазало об стелю цього укриття, бетонну стелю. Ну що тут з цього приводу сказати? Не будуть більше ці убивці літати і вбивати людей в Україні. І це добре. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, багато цікавих нових відео. Використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.